Що треба для щастя усмішки дитини? Щоб сонце ласкаве назріло щодня.
Селя затишна і чуйна родина, щоб мамина пісня завжди жила.
Щоб зорі вночі вікно зазирали.
Пташки від зори до зори щебетали, бажання збувались, великі малі.
Сади буйним цвітом цвіли навесні.
Земля не здрагала від тугу жалю.
Бажаємо щастя простого й земного.
Добрі хочем бачить країну свою. Ми веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісні солов'їні. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ми кохаємося рідно українській мові, розквітаємо краю рідним квітами любові. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ми веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісні солов'їні. Гей, хто любить наш козацький край, З нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить, наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
Наче вулик наша школа, вся вона крій. І здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник продзвенить, стане тихо, ніби вітер поховав бджоли вмить.
Школу свою я люблю, залюбки туди йду. Я багато друзів маю, з ними граюсь і навчаюсь. Розквітай! Я лінивий, трохи воду серці тиснуть болі, бо не хочеться мені вчитися у школі. Не хочеться мені вчитися у школі. Де на ті уроки дома треба вчити. Я хочу, як мій кіт, нічого не робити. А я хочу, як мій кіт, нічого не робити. Ось що серце заболілось, та ще й в очі коле. Це чому, що завтра знов треба йти до школи. Це чому, що завтра знов треба йти до школи. Гей, малята, не журіться, на цю хатку подивіться, мешкають у цій оселі кити киценька веселі. А крім того, кошенята, чемні, лагідні малята.
Ми сьогодні запросили родичів до хати, та ще й друзів покликали до нас гостювати.
Півень, курка та курчатко, довговухе цуценятко, з лісу троє білченят, стільки ж білих зайченят. Із комори павучок, хом'ячки та їжачок. Всі зберуться на гостину, веселитись без упину. Маємо ми поспішати до крамниці завітати, щось смачненьке там купити, щоб гостей всіх пригостити. Ну, а ви, маленькі киці, приберіть оцю світлицю. Ми мамі й татові завжди допомагаємо і посуд мимо, і підлогу підмітаємо.
Я пішла. А меншенький наш братик хай пограє, так весело він бігає, стрибає. Пустунчику, ти тут собі гуляй, та правила важливі пам'ятай, чужих речей не брати, викинь з хати. Які м'ячики чудові!
Кошенята ми маленькі, няу, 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 наші лапочки м'якенькі, няу, няу, няу. Біжимо ми тишком, нишком, няу, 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 не почує навіть мишка, няу, няу, няу. Як захочемо ми грати, ля, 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 почнемо усі стрибати, ля, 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 потанцюємо гарненько, ля, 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 покружляємо гарненько, ля, ля, ля. Мишенята ми маленькі, няу, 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 наші лапочки м'якенькі, няу, няу, няу. Біжимо ми тишком, нишком, няу, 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 не почує навіть мишка, няу, няу, няу.
Які м'ячики чудові! От якби пограти! Та брати бач та казали чужого не брати. Я ж забави, як потішки, з клубочками пограєш трішки.
Я маленьке мишеня, стрибаю, бігаю щодня, щось сюди, щось туди, весело мені завжди.
Що клубочки наробили, кошенятку полонили, все в нитках, ось сміхота, аж від вух до хвоста, доведеться рятувати, з плутанини визволяти.
Обережні тут доречна, і тварина небезпечна. Друзі, не тор... нитку розрізаємо та Швиденько геть тікаймо.
Мишенята, ви чому повтікали так швиденько? Ось я вас наздожену, щоб погратись веселенько.
Поки кіт та мама киця обійшли усі крамниці, їхні дітки кошенята добре вимили усю хату. Непомітно сплинув час, кіт та киця йдуть до нас.
Хата гарна та чистенька, добре ви попрацювали.
Тільки де ж мої найменше кошенятко заховали? Ми пустунчика малого відпустили погуляти.
Тільки діти поділися, наче зник кудись із хати. Довго вже його немає, певно, десь він заблукав, стежки не знайде додому. Може, вдарився чи впав. Я піду мале шукати, ви лишайтесь тут чекати.
Я маленьке цуценя. Гратись люблю і стрибати. Двір хазяїна пильную. Завжди я чужого чую.
Тут немає кошеняти. Далі побіжу шукати. Тут немає кошеняти, далі побіжу шукати.
На кожній галявці кульбабки розквітли, і вогники жовтних засяяло світло. Це сонечко ясне, теплом насвітало, промінчики щедро свої дарувало.
Тут немає кошеняти. Де, де ж тепер його шукати? Може, вдома він чекає, маму кличе, виглядає.
Я півник, гарний співунець, червоний маю грібінець. Я вранці всіх вітаю, пісні дзвінки співаю. Як чудово ти співаєш, дуже добрий голос маєш. Пісеньку мою дзвінку на всі кукуріку. А ти що за звір такий? Ти дорослий чи малий? Де твій дім? А де сім'я? Де матусенька твоя? Друже, що ти засмутився? Я, здається, загубився. Кошеня ти неслухняне, відведу тебе до мами. Цей урок запам'ятай, більше з хати не тікай. Не знайшла я кошеняти, наше лагідне малятко.
Знову наш малий гуляє, друзів десь собі шукає. Не хвилюйся, прийде він, ще з гостями не один.
Котику біленький, милий, дорогенький. Любі друзі, прошу, заходьте до хати, ми вже всі зібрались пісню час співати.
Dans le boum, on s'amuse comme des petits fous.
Pliez les genoux. C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des rats et font coin coin. Et comme les petits canards, et pour que tout le monde se marre, remuez du popotin en faisant coin coin. À présent, claquez du bec en secouant vos plumes avec, avec beaucoup plus d'entrain. Et des coin coin. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous. Tournez, c'est la fête. Bras dessus, dessous. Comme des girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou. C'est la danse des canards, les gamins comme les loupards vont danser ce gai refrain dans tous les coins. Ne soyez pas en retard, car la danse des canards, c'est le tube de demain. Coin, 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 coin. Il suffit de fermer son bec en mettant ses petits mots secs, plier les genoux, c'est bien, et faire coin, coin. Ça y est, vous avez compris, attention, c'est pas fini. Nous allons jusqu'au matin faire des coins, coins. Tournez, c'est la fête, bras dessus, dessous. Comme des girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou. C'est la danse des canards qui, en sortant de la mare, se secouent le bas des rats et font coin, coin. À présent, claquez du bec en secouant vos plumes avec, avec beaucoup plus d'entrain et des coins, coins. C'est la danse des canards, c'est dément et c'est bizarre, c'est terribilos comme tout, c'est dingue, c'est fou. Allez, mettez-en un coup, on s'amuse comme des petits fous. Maintenant, pliez les genoux, redressez-vous. Tournez, c'est la fête, bras dessus, dessous. Comme des girouettes, c'est super chouette, c'est extra fou. C'est la danse des canards qui en sortant de la
Ми, маленькі дошкільнята українського роду, просим Бога миру і щастя для свого народу. Розквітай, прекрасна Україна, рідна землю, матінка моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Ей, моя країна, рідна Україна, я твоя дитина, красота твоя. Це моя країна, рідна Україна, На якій з'явився і співаю я. Це моя країна, рідна Україна, на якій з'явився і співаю я. Ріки тут глибокі, луги широкі, щедрі добрі люди, золоті поля. Це моя країна, рідна Україна, на якій з'явився і співаю я. Це моя країна, рідна Україна, на якій з'явився і співаю я.
Ось і прощатись настала пора. Усім ми бажаємо здоров'я й добра у кожному домі, у кожній оселі.
Живі до ста років щасливі!